Петро Порошенко – лідер президентських перегонів. Центральна виборча комісія станом на сьогодні опрацювала всі сто відсотків електронних бюлетенів. Результат переможця – п'ятдесят чотири і сім десятих відсотка електоральних уподобань. Порошенко лідирував в усіх областях України. Друге місце із великим відставанням посіла Юлія Тимошенко. За неї свої голоси віддали майже вчетверо менше виборців. Третій результат у Олега Ляшка. Офіційно оголосити ім'я нового президента Центральна виборча комісія має не пізніше четвертого червня, коли бачитиме всі оригінальні протоколи з виборчих дільниць із мокрими печатками.
Є у нас сто відсотків опрацьованих відомостей. Нам залишається отримати протоколи ще тридцяти дев'яти комісій. Цей процес продовжується. Сьогодні ми очікуємо надходження ще близько двадцяти протоколів окружних виборчих комісій. Також сподіваємось, що решта протоколів окружних виборчих комісій надійдуть до нас у п'ятницю. І з того моменту, коли ми отримаємо останній уточнений протокол окружної виборчої комісії, закон дає нам три дні для встановлення результатів, а я сподіваюся, що це буде зроблено дещо швидше Центральною виборчою комісією.